Друзі, всіх вітаю! З гарним початком нового тижня. Так мої кози кричать, бо хочуть трави, Артур вже жне їм дає. Коротше, ми починаємо наш тиждень. Почали насамперед з <laughs> господарства. Господарство все обійшли. Нушка заглядає. Де ти є? Нушка, капушка. Хочуть трави. Зараз Артур їм зеленої травички швидко дасть. Так, друзі. А ми беру я банячки, манірочки. Гайда. Бумік перший. Гайда до цієї малину. Малини море. Малина перестигла. Ну, не дуже, але все одно. Зараз я вам покажу. І що, друзі? Беремося. Беремося, йдемо. Бо ще й сьогодні, друзі, в нас буде дощ. Дивіться, як захмарилося. Знаю, чи видно ззаді мене. Ну, захмарилося, дуже має бути дощ. Тому. Чекай, не тим боком. Чекайте, бо все на купу хочу. Тому що, йдемо збирати. Йдемо, ходіть, покажу, яка там малинка. Зараз позбираємо. Та не зараз, за кілька годин. І покажу результат, скільки всього вийшло. Гайда. Щастя! <laughs> Артурчик збирає траву. Вставати на другий рядок чи на твій можна вставати, чи ні? Що, що? А чого? А, все, я поняла. А Артур добро ставати на його рядки. В нього є козирний рядок цей, во. Він дуже там багато збирає на ньому. Бо він має справи. Буде збирати. Ох, то ми будемо сьогодні з Дениском довго збирати, певно, цілий день. Добре, ходіть покажу. Що сьогодні малини. Що сьогодні малини? Море. Йой-йой-йой-йой-йой. Ні, ну вона не перестигла, але бачите, така добряче достигла. Дивіться. Що робиться? Не знаю, чи камера так вам передає. Ну, її дуже багато. Ну що, друзі, для вас одна секунда, а для мене багато часу буде. Зараз покажу. Одну секундочку, зараз вам покажу, скільки ми назбирали. Так, друзі, сьогоднішній наш збір малини вже завершений, бо почався дощ. І ми втікли, не знаю, ніби настає, можливо, ще годин де щось дозбирати, але я підраховую, скільки то має бути. Артур дуже трошки збирав, так? Мав сьогодні справи. Нічого. Ми з Дениском сьогодні попрацювали. Зараз я підрахую, скільки є. Так, перша партія пішла. Першу партію здали. 35, 35,5 кілограм, друзі.
Так, нові ці. Новенькі, тільки приїхали, взяли собі тару. Дощ настав. Ми ще маємо два рядки. Коротше, ми ліземо. Та хлопці вже побігли, а я щось сіла, друзі. То то, то сьо. Ну, в мене війна. Кіт. Бачите, то кіт сидить. Там далі пес. Пес лізе до кота, кіт шипить. І ви зараз будуть билися. Ну, Бумік, а ну злізь. Не чіпай тут. Ну, та й таке, ну а що думаєш? Кози кричуть, а боже, то що таке? Коротше, друзі, що, лізу я далі. Ще трошки позбираю. Нормально сьогодні ціна. <laughs> Це господарка, що зробити? Нормальна сьогодні ціна. Мають хлопці азарт до збирань. Денис тут дуже гарно назбирав. Більше ніж 16 кілограм. А далі мама. Артур 4, а далі я. Нічого. Все файно. Йдемо далі. Ну, що я вам скажу, друзі? В кінцевому результаті, тато, привітайся. В кінцевому результаті вже збирали всі. І Денисик, і тато. Але це вже 8 година. Тато не до, з пів восьмої. Артур ще дозбирує. Артур ще дозбирує, зараз підіб'ємо, скільки всього разом, бо веземо на прийомку. Сьогодні, слава Богу, що прийомка працює до 8-ї, зазвичай до 7-ї. Так? Сьогодні на годину довше. Бо би не встигли. І починається дощик, бо сьогодні буде вночі дощ. А?
Добре, що потримало.
Ну, ти замучився, Денис? Замучився, хоч раз сказав. Ну так. Але він сьогодні лідером, він саме більше назбирав. Ну, молодець. Якби ж так кожен день. Ну, сьогодні реально ми побили. Ми сьогодні побили рекорд по зборі малини. Ми ще ніколи стільки не здавали. Так, зараз ще Артур висипає. І це, і підіб'ємо разом. Що там?
Збирав.
Збирав. А ти змучився сьогодні?
Так.
Ти змучився? Ні, <laughs> він трошки назбирав, каже. Добре. Зараз. Друзі. Зараз ще дозбирали 15 кілограм. Трошки більше, ніж 15. І попередньо 35. Сьогодні ми назбирали 50 кілограм з чимось. Коротше, трошки більше, ніж 50 кілограм. Рекорд. Приїхали на прийомку. І що з того, що приїхали, як нема того дядька, що приймає. Поїхав. Вже, певно, думав, що нікого не буде так пізно, то ми ще чекаємо його. Зараз почекаємо, казав, зараз приїдемо.
Заберемо грошки і додому. Друзі, я вам скажу, що сьогодні цілий день збирали. Цілий день. Я обійшла господарку, процідила молочко. Думала, та що ми там, може, 4 години. Цілий день. Бо через те, що Дениско був тільки. Артур так після обіду прийшов, потім пішов поїв. Дивіться, як руки пообдирані. А тато на 15 хвилин прийшов. Так що ми з Денисом все самі. А двоє, ну що, 10 сотків двоє. 50 кілограм, більше ніж 50. Та й таке. Але нічого, буде копійка. Добре, друзі, я вже буду виключатися. Дякую вам за перегляд, що сьогодні подивилися мене. Вибачайте, що малина, малина, малина. То, що роблю, то й показую. Та й розказую. Бо такі наші трудові будні. Завтра маємо свято, завтра маємо Спаса. Я ще хотіла паляничку пекти, я не знаю, чи я її спечу, чи я її завтра десь куплю в супермаркеті. Я буду бачити по своєму натхненню. Натхнення то нема, <laughs> ні сили, ні натхнення, буду бачити. Усе. Завтра зустрінемося обов'язково. Усім па-па.